Слава Богу, ви почули, що спор якийсь кочеве. Тільки зараз почули, слава Богу, що я з матами. От ви тоді почули, коли я мати сказав, а до того ви не чули півтора роки. Бачите, я шукаю причини, як мене, щоб люди почули. І то, що півтора роки мене ніхто не чув. Слава Богу, що ви почули, коли я мати сказав.
Я так вважаю.
І що, постояли, лайки поставили. У мене зараз статуси які, знаєш які? СБУшник напав, я потерпівший. Ви маєте стільки статусів? Після того СБУшник, коли викривали, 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 а я викриваю корупцію в державних інтересах. Слухайте уважно, ви таку масштаб статусів ніхто не має в житті, в світі. А я маю статусів багато. Я викриваю корупцію, я потерпівший. Потім на мене суддя викликав міліцію, поки я був потерпівший, щоб закрити того СБУшника, який на мене напав. Суддя має стільки повноважень, щоб викликати міліцію, що я на нього напав. Я вже, типа, нападаю на суддю, <clears throat> але признали, що то ложний визов. І я вже знову потерпівший за ложний визов судді. Ще один потерпівший я вже, поки викриваю корупцію. Ходжу, я ходжу, ходжу, а потім після судді, чекайте, що було. Ну, пару там справ таких різних виіграних, там не виіграних. Ходжу далі, ходжу, тут маєш статус, получаю. Я вже викрадений. А я вже викрадений. Ну, мене ще не знайшли, але вже викрали пару хлопців Діму, Назара немає. До тебе погрожують, до Олега під'їжджали вчора. Скільки статусів? Чекайте, які ще статуси в мене є? Я викрадений. А я вже СЗЧ ще, я ще в СЗЧ зараз. До мене ТЦК приїжджають, от Олег вчора підходить, каже, він ж СЗЧ, ми його ловимо. Бо ми його, я ще в СЗЧ указую. Я викрадений, я в СЗЧ, я потерпівший два рази від судді, на мене викликали міліцію раз, другий. Так, що які в мене статуси є, цікаво, блін. Я мощний чувак, да, я в статусах весь. Я вже поки викриваю корупцію, а корупцію згідно закону про запобігання корупції відкривається місяць розслідування і потім передається в суд. А я бігаю півтора року і набрав на себе вже на плечі і СБУшника, і суддю. Я вже суддів стільки перевернув. Я показав, там не прокурор сидів на кріслі, щоб ви поняли. Там вся прокуратура сиділа. І я її матюкав, бо вони винуваті, вони мені слова не скажуть. Я кажу, чуєш, президент, зупиняй той цирк, ти що, не бачиш? У мене куча документів, у мене куча статусів, бо я в інтересах держави відстоюю стільки цих прокуратура сидить, а він дурак не знає, що він мені документ представить, я йому скажу, ну виконуй, ти ж маєш. А він типа йому сказали, я виконувати не буду, представлятися. Він думав, що він на місці прокуратури сидить, що він не представився, що то нічого не означає. Він того не знав, йому інструкцію другу дали. Роман, я сміявся скільки, пацани пишуть, нічого собі, визвали на суд міліцію, що на суддю, типа, на прокурора кіпіш. А ті прийшли, а пацани розізлилися, викликали на них міліцію, і ті просилися. Олег отак от знімає, я Джоні стримував, щоб він типа не сварився на них всіх, отаких кабанів. Вони отак стояли, мені документи, ми тебе бачили, ми з тобою знаємо. Подивіться відео, півдня їх заблокували. Ми ж тебе знаємо, Олег отак от стоїть, а вони отак от стали за начальником. І мені пояснюють. Я кажу, там начальство ваше, ті от, Джоні не рухай, Джоні. Подивіться відео, вникніть. Це поки ви на суді були. І ті менти то бачили, вони знали, отакі кабани приїхали, вони за начальником стояли, поки начальник зі мною добазарився, поки я Джоні стримував.
І ви роз'їхалися. Вони два рази чи три приходять, ви нас відпускаєте, вони проти мене ж приїхали, вроді. Вони просилися, а ви відпускаєте нас? Вони не знали, що робиться. Представ, на якій вони лінійці були, коли вони туди їхали, їм сказали, будьте акуратні, бо капець, розірвуть. Я півтора року бігаю, їм свідчу, кажу, дивіться, ви клоуни, що вони витворяють.
Це не дивно, система.
А ви ходите, бумажки носите. А я кажу, дивіться, не бумажки носіть, секунду, Сань. Не бумажки носіть. Прийшли, дивіться, до любого міліціонера, до любого судді, до прочого. Я показую 10 хвилин результати. Отак включаю камери, приходжу, кажу, дивися, дорогой, бумажка, підписуй. Він підписав, взяв на вивчення. Злочин. Не то, що злочин викрадення мене, просто злочин. Ви засунули, чекаєте 3 дня. Нема відкритої справи в суд. І ви в суд через адвокатів приходите до судді, бо адвокат сказав, ну ми ж подамо, щоб його зобов'язати. Я кажу, я не поняв, кого зобов'язати? Викрадення людини. Викрадення – це не злочин? Це треба піти в суд, щоб суд сказав, та то ж викрадення, ви що, дураки? Шукайте! І суддя каже, да, але 2 дня тримав викраденого типу. Він каже, да, викрали, хай міліція шукає. Ну я 3 дня потримаю до вихідних, хай викрадений почекає. Я на вихідні дам, ми викраденому скажемо, то були вихідні, з понеділка будемо шукати. Передали в поліцію, з поліції передали Козубу. Знаєш, на Сихівський райвідділ, щоб Козуб шукав мене, бо тому що він мене загубив, він мене хай і шукає. Нормально? Логічно. Приходите ви, вам приклад. Приходите, дали бумажку, виконуй. Любому міліціонеру, поліцаю виконуй. Не виконав, а мені люди приходять, кажуть, я 5 років до слідчого ходжу, а він паскуда не розслідує. Я кажу, я не поняв, ви себе в зеркало бачили? Він паскуда чи ви дураки? Воно в смислі? Я кажу, ну тут злочин в бумазі, він не розслідує. То хто він? Є кодекс. Покриває злочин, підробляє, проче. Кодекс. А він хто? Бо адвокат сказав, не треба, бо він обізлиться. Тобто злочинець обізлився, що він покриває цей злочин, що я на нього щось напишу. Я що кажу, що чи я дурак? Чи ви знаєте від мене, що ви заходите, фіксуєте кожного слідака. Він нарушив. Несете далі. Він нарушив, слідак нарушив, суддя нарушив, далі. А адвокати, запам'ятайте, всім говорять, ні, ні, то суддя не обозляй, на нього не пиши. Да, він порушує. А я то знаю 100%, я з людьми говорив. Я працюю з людьми, яких наказували. Кажу, а що? Ну суддя ж нагло порушує. А мені суддя нагло прикриває слідчого. Я кажу, не поняв, я що, суддю бачу, чи я приколіста бачу? Ну, суддю чи приколіста? Я зафіксував його злочин. Кажу, дивіться, я йду в апеляцію, ну на суддю окремо відкрити справу. Вони кажуть, ніфіга собі. Я кажу, а як ніфіга? Ну вони ж нарушив. Як я можу в апеляцію піти, сказати, суддя, типа, неправильно зробив, скажіть, хай правильно. Я кажу, не поняв, кому скажіть? Та його посадити разом з ними треба. Ну як він порушив? Я так пишу. А то кажуть, ні, ти не сварися з ним, бо вони негідники. Але помовчи, бо він обозлиться. Я кажу, ніхера собі, нарушитель буде обозлятися. Ну прикол, ви що до мене дурака тягнете? Вони, коротше, Починають, ні, ні, ми то не будемо, суддю не будемо рухати, будемо. Я кажу, не поняв, а чому відмовляється? А вони, отакі фігня. Я кажу, суддя сказав, що злочин не злочин. Він собі сказав, а хто йому, слухай, а хто йому дав повноважень стільки?
Тихо, тихо, тихо.
Я їх питав особисто. Бар-гільдія не дала, я вивчав. Якщо ти не в курсі, що таке бар-гільдія, Міші запитай. Їм нема стільки повноважень, щоб він сміло міг сказати злочин, що то не злочин. Йди, оскаржуй апеляцію. Я кажу, я не поняв, в прямому ефірі злочин, а суддю кажу, включіть відео, ви побачите, що вона не суддя. В прошлому суді, знаю, як я говорив, кажу, прокурора є бумага про злочин державного рівня. Прокурор і суддя взяв.
Емоції це нормально, мату менше просто тобі сказали. Мат менше старатися.
Скільки менше півтора року ви мене не чуєте, ви мене бачите, ви як слайди дивитеся. Півтора року ви не чули, що я не матюкаючись.
Добре, ти.
Є в мене сила, я тобі докажу, що в мене є сила.
Не треба мені доказувати.
Я людина, а ви фізособи з адвокатами.
Ти
Я буду робити як господар на землі, що мені ніякий поц не зробить так.
Окей, але тобі не називай.
Ти Саша Білого.
Ну я людина.
Він теж такий самий був.
Да, він не такий самий, він за галстук брав, а я нікого пальцем не тронув, а мене бо.
Він був такий самий. Він прокурора теж ногою копав.
Все, давайте не будемо. Дивіться, я хотів вам пояснити, ви спор заводите. Ви спор, я
Та не спор.
Ми йдемо взагалі, про що мова?
впевнений суддю. Послухай, послухайте далі.
Ти вот такий красавчик. Красавець.
А в апеляції, послухайте перед секунд.
Базар за
Послухайте, блін, ну не перебивайте, що за манера якась така, блін, рабська. Я кажу, дивіться, в апеляції не хоче. Я кажу, а чого апеляція покриває суддю того нижнього?
Нам грошей не хватить, щоб знімати приміщення, поки ти заплатив.
Йде в верхній суд, того нас нема. І якщо ви всі так будете робити, вони будуть боятися нарушати, прикривати слідака.
Всі так і роблять, але по-своєму, Андрій.
Ніхто не робить такого, бля, покажи, хто на суддю подає.
Ти завжди знаєш, що як роблять.